Його називають зіркою, а він вважає, що зірки далеко на небі і наповнені вони газами. Та як би там не було, вже з перших років після закінчення Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого Олексій Богданович зіграв головні ролі у фільмах одного з найкращих українських кінорежисерів Олега Бійми.
Я! Ну, себе. Хочеш зі мною на фільварок?
Хочу з тобою на фільварок.
Хоп. Підеш оцею межею просто до саду. Там є діра в плоті. Садом дійдеш до альтанки. Там тебе ніхто не побачить.
Це вино?
Вино. Саме п'янке й веселе. Називається шампанське.
Я, певно, піду.
Хо. Як то піду?
Боюся, можуть похопитися, будуть шукати мене.
Але ж нині неділя.
Ну, неділя, неділя. Знаєш, як вони мене стережуть. Той коваль зі своїм синком. Батька мого налякали, він нині приводив єгомостя, щоб мене опоминав.
Бач.
Я, правда, пустила йому туману в очі.
Малася.
Боже, який ти гарний.
Я бачу, не тільки батько боїться за свою маланку.
А хто ще?
Ти сама.
Я?
Так, серце, ти.
З тобою я нічого не боюсь.
Так і вже нічого.
Таки вже нічого.
Під час майже 30-річної роботи на сцені Олексій Богданович не пошкодував, що обрав професію актора театру. У кіно його нині можна побачити нечасто.
Вчора дивився якусь передачу московську, і там один актор сказав, що в мистецтві треба обов'язково бути генералом. Якщо ти не генерал, то тоді немає сенсу взагалі цим займатися. Та це жорстока фраза, але всі прагнуть бути генералами. На жаль, так складається в житті, що є і рядові, є і молодші офіцерські склади, старші офіцерські склади, є генерали. Тому всі прагнуть, а доходять до звання, як і в армії, так і в мистецтві, не всі. І, звичайно, повинен бути тил, в якому ти існуєш. Слава Богу, мені пощастило, в мене є театр, в якому <clears throat> я працюю вже багато років і не міняю місце свого перебування. Слава Богу, що я знайшов в ньому своє місце, що в мене є своя ніша, що в мене є свої ролі, що в мене є свій глядач, який ходить на мої вистави, ходить по багато разів. І це, мабуть, для актора велике щастя, що тебе люблять, тебе поважають, тебе хочуть.
Та як кожному митцеві, Богдановичу знайомі моменти, коли сумніви не дають спокій, коли увесь час думаєш про роль. Але відчаю не було, каже актор.
Творча професія – професія сумнівів. Ці сумніви людину переслідують, мабуть, все її життя. Якщо все складається добре, якщо в тебе успіх, то ти думаєш, я на місці. Я на місці, я недаремно їм цей хліб творчий, а коли в тебе якісь проблеми виникають, або якесь незадоволення або собою, або тим, що ти зробив, або реакцією глядачів, ти починаєш сумніватися в собі, сумніватися в тому, чи ти правильно вибрав цю професію, чи ти правильно йдеш. Але це моменти, слава Богу, це моменти, моменти життя. Все-таки сумніви дають сили йти вперед. Можна було б, звичайно, улягтися на лаврах, <laughs> от, відпочивати і думати, боже мій, який я класний, як я багато зробив, я вже досяг всього. Ну, це такий шлях до смерті. Я думаю, що мені ще рано робити якісь підсумки, я ще в творчому процесі, в творчому пошуку і ще хочу дещо зробити для себе, для глядачів.
Олексій Богданович – один з наймолодших українських акторів, який отримав державну премію імені Тараса Шевченка.
Це було за кіно, це був не театр, це був фільм «Злочин з багатьма невідомими», зняв його Олег Іванович Бійма. І от за цей фільм я отримав національну премію. Це було в 96-му році, в минулому столітті. Я ще був зовсім молодим хлопцем. І в історії нагородження цієї премії це було вперше, що актор, який не мав ніякого звання, отримав національну премію. Я пам'ятаю, що багато людей були збентежені, розстроєні і знервовані <laughs> тим, що так сталося. Але я на це не звертав уваги, я не зациклювався на цій премії і, власне, і на званнях, які я отримав вже в житті. Звичайно, це приємно, але з цього не треба робити культ. Якщо ти зробиш культ, то це буде вже егоїзм, це буде та корона, яка на голові в тебе, і це буде стоп-машина.
Що там?
Ось, пані просили передати.
Господи. Я зараз їду. Чоботи! Де мої чоботи?
Зараз, пане, Марта їх чистить, вони чисто всі в болоті.
А, сплять до полудня, тоді чоботи чистять.
Перепрошую, пане, то наша вина.
Нема коли чекати, давай якісь інші.
Слухаю. Чи пан верне до обіду?
Не знаю. Ні обідати буду у мами.
А що приготувати панові до вечері? Гостей нині не буде?
Гостей? Що ви кажете, Ігнацій, яких до дідька гостей?
Хіба я знаю?
То не ставте дурних питань. А ти мовчить!
Мовчу. Перепрошаю, пан забув взяти парасолю.
Ай!
Біжу, пане.
Марта, ну куди я в тих чоботях вийду? Вар'ятство якесь! Ігнацій! Ігнацій! О, Господи, куди вони поділися? А, світлий сурдути, чорні чоботи! Ігнацій, куди всі поділися? Тільки ваш пан за ворота, всі розбігаються по кутках!
Пане, пане, вже несуть
Що несуть? Ну давай, стягай всі.
ваші чоботи.
Та обережно, ногу мені зломиш.
Ніц не розумію, чого наш панич так лається. Он ваші чоботи вже несу. Видів би їх панич зранку, всі в болоті, як собака в реп'яхах.
В якому болоті, що ти мелиш?
2 години їх чистила. Гляньте, всі пальці стерла.
А, 2 години, 2 години.
М?
Ти ще очі від сну не продерла, а кажеш мені 2 години.
Та побий мене грім. Та щоб я паничеві збрехала? Та я ж вам як батькові рідному.
Ну-ну, не треба. Для твого батька я ще не підходжу.
От і я кажу. Наш панич молодий, добрий. А лається він так від щирого серця.
О,
Правда, пане Ігнац?
ах.
Днями актору виповнилось 50 років. Особливого значення цій даті він не надає.
Ну, я не відкрию таємницю, що час швидко пливе. І зупинити його ніяк неможливо. Але це закономірно. Підсумки підводити не хочеться, чесно кажучи. Тому я сприймаю абсолютно як закономірну дату в моєму житті. Не роблю з цього ні трагедії, ні комедії. Це нормальний процес, який чекає кожну людину. Людина народжується, дорослішає, дорослішає і ще раз дорослішає.
На завершення Олексій поділився з нами своїми творчими планами та враженнями про житомирських глядачів.
В роботі зараз наступна п'єса, яку ми взяли, це Лев Толстой «Живий труп». Я буду грати Федю Протасова. Прем'єра має бути десь в кінці листопада. Не буду нічого говорити про цю прем'єру, тому що рано що говорити. Ми щойно-щойно починаємо тільки роботу над цією ролью. Режисер із Москви, його прізвище Роман Мархолія. Він запрошений. Ми з ним ніколи не працювали, ні я з ним, ні він зі мною. Тому для нас це буде такий сюрприз. І доволі непростий, мабуть, момент, тому що треба притертися, треба знайти якусь спільну точку зору на цю п'єсу і на мою роль. Але оскільки він людина делікатна, людина вихована, навіть аристократична, я б сказав, то я думаю, що ми знайдемо спільну мову і в листопаді випустимо цю п'єсу. За житомирську публіку я абсолютно спокійний. Я знаю, що вона добродушна, я знаю, що вона любить наших артистів, наші вистави, і тому будемо її переконувати в тому, щоб вона і продовжувала нас любити.